Для того, щоб задавати домашнє завдання учням, зайдіть у свій аккаунт на платформі Pearson English Portal та відкрийте робочий зошит, з яким працює група. Домашнє завдання у MyEnglishLab задаються на вкладці Course. Натисніть All Courses, щоб обрати потрібну групу учнів. Підказка. Групи зі студентами позначено спеціальним значком. У списку зліва оберіть потрібний юніт, а у меню справа відкрийте необхідний підрозділ юніта. Оберіть вправи, які ви хочете задати, поставивши галочку біля номеру завдання. Натисніть на назву вправи, щоб переглянути її перед тим, як надіслати її учням. Ви одразу бачите вбудовані ключі відповідей. Натисніть на Switch to Student View, щоб побачити завдання так, як воно буде відображатись у учнів. Ви також можете задати всі вправи із списку, поставивши галочку біля назви підрозділу, або оберіть декілька вправ вручну. Натисніть зелену кнопку Assign. Поруч із кнопкою буде відображатись кількість вправ, яку ви задаєте учням. У полі, що відкрилось, на першому кроці оберіть учнів, яким ви бажаєте задати обрані вправи. Ви можете обрати всіх або окремих учнів. На початку роботи з групою відмічайте галочкою опцію «Надіслати завдання студентам, що приєднались до групи пізніше». Це дасть можливість учням долучитись до виконання завдань, навіть якщо вони ще не встигли доєднатись до групи. Натисніть Next Step. На другому кроці оберіть дедлайн для виконання завдання. Зазвичай це вечір перед наступним уроком. Натисніть Next Step. На третьому кроці налаштування домашнього завдання ви можете обрати кількість спроб для виконання учнями завдання. Ця функція дозволить учням спробувати виконати завдання певну кількість разів перед тим, як остаточно відправити відповіді вчителю. Після першої спроби учень побачить, на які запитання він відповів правильно, а на які ні, та з дозволу вчителя зможе побачити підказки до неправильних відповідей. Як це налаштувати, я розкажу далі. Після останньої спроби учень може побачити правильні відповіді на всі питання, а натиснувши Submit, його власні відповіді будуть автоматично надіслані вчителю. Виправити щось або покращити результат учень вже не зможе. Для того, щоб налаштувати кількість спроб для виконання завдання, у полі Activity Attempts оберіть бажану кількість спроб від 1 до 20 або необмежену кількість.
У полі Students can see answers after оберіть кількість спроб виконання завдання, після якої учні зможуть побачити правильні відповіді. Будьте уважні, кількість спроб у правому полі не повинна бути меншою за кількість спроб у лівому полі. Якщо ви не бажаєте, щоб учні отримали правильні відповіді до того, як вони остаточно відправлять вам виконане домашнє завдання. Залиште галочку біля Show Hints, Show Tips, Show Feedback, аби дозволити учням побачити підказки до неправильних відповідей та поради для наступних спроб. Ви також можете налаштувати перевірку пунктуації та використання великих літер. Натисніть Assign, щоб надіслати завдання учням. Завдання було успішно створено. Увага! Учні можуть бачити весь вміст робочого зошита та виконувати завдання самостійно. Проте вчителю будуть недоступні результати, якщо учні працюють у вкладці Course. Якщо вчитель хоче контролювати ці процеси, він має змогу приховати завдання від учнів. Для цього достатньо натиснути на око поруч із назвою юніта. Підюніта або конкретної вправи. Всі приховані елементи матимуть позначку сірого закресленого ока. Коли вчитель відкриє доступ, вправи знову будуть доступні для учнів. Для того, щоб ви могли бачити результат роботи учнів, вони повинні виконувати домашнє завдання лише на вкладці Assignments. Якщо ваші учні не бачать завдання у вкладці Assignments, переконайтесь, що строк виконання завдання не завершився. Для цього учням потрібно натиснути Activity History і із випадаючого списку обрати назву своєї групи. У вікні вони побачать перелік всіх попередньо заданих завдань за останні 3 місяці. Або ж переконайтесь, що завдання не приховане від ваших учнів. Протерміновані вправи всі можна подивитись в історії заданих завдань на вкладці Assignments Recent Activity.